Всім привіт! Я Даніїл, засновник компанії МирОВИК. Я розумію, як сьогодні на великому ринку складно обрати якісне обладнання, не маючи досвіду. Мета нашої компанії полягає в тому, щоб зробити процес вибору та встановлення кліматичного обладнання більш простим і зрозумілим. Тому я пропоную безкоштовну професійну консультацію персональну, де відповім на ваше питання.
Я вже більше 10 років в галузі опалення, вентиляції і кондиціювання, тому зможу надати вам якісні поради стосовно клімату та комфорту в ваших приміщеннях. І нехай наша консультація стане початком на шляху до комфорту та здоров'я вашої родини та ваших приміщень.